Сьогодні ми маємо двадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік і вже пора сіяти на розсаду, таке як перчики, помідорчики та інші культури, я думаю. В минулому році я знімала відео, тішуся запасами <laughs> свого насіння, і теж воно в мене зберігалося в цій банці, я її назвала магічною, і там його взагалі було дуже трішки того насіння, і, типу, обмовилася, що в мене мрія, щоб ця банка була повною. Ну, ось пройшов рік. Звичайно, є насіння, яке я купувала, і купувала по акції в Аврорі по дві гривні, хоча вже давним-давно все було посаджене, але ж акція на слідуючий рік буде. З агромаркета замовляла також своє власно зібране. Тож, приступимо до огляду. Цьогорічна моя магічна баночка. Так, перед тим, що не влізло в банку. Ось е, чорнобривці. Далі кукурудза. Маємо суперсолодка, теж суперсолодка. Це ось таке насіння було в агромаркеті замовляла. Це суперсолодка, це суперсолодка, а це типу кормова, зовсім інше насіння було зібране раніше, ну, одним словом, для кроликів наших. До речі, хочу сказати за цю суперсолодку кукурудзу. Ніяка вона не суперсолодка, вона взагалі не солодка, я не рекомендую. Тож, майже вся пішла на насіння, ми її тільки раз варили, і це теж буде на посадку для кроликів. Далі ось цибулька семилітка дві тисячі двадцять другого року збирала насіння. Це я привезла зі своєї доми з Ковеля. Так, а зараз, хто не знає, знімала, знімала, взяв телефон, виключився, живе своїм життям. Що я говорила? Що ми проживаємо зараз в селі. Так. І ось до огляду моєї магічної баночки. Кабачки Аеронавт. Це ось такі зелені, теж не рекомендую, та насіння я зібрала. Вони, по-перше, тверді, навіть будуть маленькі, молоді, вони все одно тверді. Тобто, як старі. Насіння я зібрала, не знаю, можливо, кроликам посадим, та хай будуть. Але потрібно придбати звичайні білі, нормальні, щоб були. Так, далі. Ось власно зібране насіння.
Ну, ось такий етик. Так, тютюн. Це е, від сусідів. Редиска, французький сніданок та сора. Тобто е, разом. Ось французький сніданок і ось е, сора. Це ранньостиглі сорти. Це таке купувала на насіння і лишили на те, щоб випустила своє насіннячко, ось зібрала. Так, далі. Огірки. Паризький корнішон ранньостиглі. Ось це вони. Знову ж редиска, французький сніданок сора. Так, огірки. Знову ж паризький корнішон. Так, тютюн. Огірки. Це е, вони були в нас, тобто своє власне зібране насіння, сорт не знаю. І саджали в минулому році, і знову ж зібрала насіння. Так, гарбуз кормовий, ну такий, <laughs> як кроликам давати та худобі. Ще один, це два різних сорти. Це теж було в нас насіння на горі, я посіяла і з них зібрала. Так, перець болгарський, це з еф один, цариця еф один. Сумніваюся, що з цього щось буде, тому що еф один, з нього насіння не збираються. Я просто зібрала для експерименту, попробую посію, чи розвінчу це, чи не розвінчу, що еф один не дає врожаю. Побачимо. Так, і знову ж перець солодкий болгарський, цариця еф один. Так, теж він. Назбирала насіння, тому що, ось дивіться, він е, ось такий має бути, а були зовсім різні перчинки. Мені здається, що тут суміш якась була в цій пачці. Це болгарський, просто теж власно зібране насіння. Помідори чері. Тут ви бачите, від Іванки написано е, на насіннячку, це коханого сестра е, приносила колись, і я зібрала насіння. Так, це типу з носиком помідори, це такі, як ранні продаються на ринку, в магазинах. З нього зібрала насіння, посіяла, були помідори і ось знову ж зібрала насіння. Так, помідори з носиком. Далі санька помідори, це ось ці. Непогані помідори, дуже добре їх консервувати, вони не є такі великі, надранні. Надранні пише, але я б не сказала, що вони сильно надранні. Кріп.
Виріс на городі, зібрала насіння. Так, помідори сливочки, це від сусідки, приносила нам е, спробувати їх. І ось насіннячко зібрала. Жовті помідорчики. В минулому році було насіння, тобто позаминулому році принесли ці помідорчики, теж сестра приносила коханого. Так, бурі помідори. Це ну, минулого літа теж сестричка коханого принесла і зібрала насіння. Хоча своїх помідорів було достатньо, в неї теж врожай був хороший. Ну, то поділилася вона своїми помідорчиками з нами, тому що в нас якось вони пізніше були. Так, це чорні наполовину від сусідки. Вона казала, що це чорний принц, я не впевнена, що це назва. Диня солодка, це теж сестра коханого садить на городі, росте та диня, смачна, солодка, нічим не гірша від херсонської, кримської чи турецької. Теж зібрала насіння. Будемо сіяти теж в цьому році. До речі, Хмельницька область. Кавун теж сестра коханого сіяла, теж були, і це з того кавуна зібране насіння. Так, гірчиця сама наростає на городі, та хай буде ще й насіннячко. Так, ну, кульочок порожній. Далі, що в нас ще тут? Так. Угу. Квіточки. Так, це чорнобривці, Кармен, ось ці, що я показувала, зібране насіння. Купувала на агромаркеті, з десяти зійшло три, але дуже хороші кущі, масивні, сильні, такі розкішні просто. Ну, насіння назбирала достатньо, <laughs> то нічого страшного, якщо десь там щось не зійде. Тож, хороше насіння. Люблю чорнобривці, вони взагалі добре їх садити, вони як, як захист і від шкідників. Так, матіола придбала в минулому році та не посіяла. Квіточки дуже пахучі, тож рекомендую. Дрібненькі, маленькі, але пахучі. Нагідки лікарські. На агромаркеті замовляла, є різні сорти і махрові, але я замовила лікарські, тому що в нас тут в селі немає. У мене вдома в Ковелі їх достатньо, наростають самі, я їх збираю і дуже добре, коли починається простуда, заварювати чай та пити. Два літри випиваєте і все проходить. Так, ну це, але це відразу потрібно пити, поки, поки починає простуда брати. Якщо затягнете, то для профілактики захворювання теж постійно п'єте, п'єте і допомагає разом з ліками. До речі, за чорнобривці теж е, робила огляд, відео, багато хто пише чорнобривців, і так вистачає. Чому насіння купляла? Купляла я насіння весною на агромаркеті, де мені було його зібрати. Це по-перше. По-друге, в Ковелі у мене вдома теж вистачає цього насіння, а в селі нема. Так, ну вже є. Далі.
Баклажан. Тут ще лишилося насіннячко, сіяла в минулому році. Далі помідори. Це з Аврори купувала по акції дві гривні чи дві з копійками. Теж ось це волгоградський, це амурський тигровий, волове серце червоне. На агромаркеті замовляла, не посіяла, не встигла. Далі помідорчик Ляна, на драні теж з Аврори, <laughs> акційна ціна, перець Вікінг Аврора, червоний гігант, це на агромаркеті замовила, не посіяла, ну, вже пізно було. Так, знову ж червоний гігант купувала в Аврорі. Так, цей перець гострий замовила на агромаркеті. Не знаю, надіюсь, не так, як буде з кукурудзою, тому що, бачите, те саме весна фірма. Редиску придбали, французький сніданок. Пам'ятаю, вона мені така дорога показалася, порівняно з помідорами за дві гривні насіння. Не пам'ятаю, скільки коштує, тому що хотіла другий раз посіяти, не посіяли. І вже і своє є насіння. Диню купили в Аврорі, не посіяли. Таке насіннячко було вже йому, не знаю скільки років, ну, можливо, три. Треба посіяти буде. Так, в Аврорі купувала, не посіяла, цвітна капуста. Далі пекінська капуста на агромаркеті замовляла, теж не посіяла. Ось цю замовляла, теж не посіяла на агромаркеті. Ну, вже пізно було трішки. Не знаю, чим я думала, але зато тепер маю на цей рік що сіяти. Ось харківська зимова капуста, ми таку ж сіяли в цьому році, хороша капуста. Придбала ще раз насіння, було по акції, ну, на цей рік, щоб було запаслива. Так, теж харківська зимова, але з агромаркету. Так, огірок в Аврорі купувала, теж не посіяла. Було достатньо. Два рядки посіяли огірків, достатньо було. І закрили, і наїлися, і не встигали закривати. Кріп кущовий теж купували, не сіяла, тому що свій посходив на городі. Не знаю навіть, чи буду сіяти. Щавель теж не посіяла, буду сіяти, потрібно. Така річ, що потрібна цієї зими, ми без щавлю. Так, петрушечка, горох теж придбала, щоб посіяти другий раз, теж не посіяли. І минулого року сіяли еф один горох, насіння не збирала. Потрібно, я думаю, буде ще придбати горох, тому що смачний, всі його люблять. Ну і щоб, можливо, і закривати. Так, і гладіолуси, дітки, те, що мої з Ковеля. Так, і що в нас тут ще лишилося?
Так, лишилося це в нас буряк опольський. Ну, ось такий він продовгуватий. Це вже буду третій раз його сіяти. Тут п'ятнадцять грам, та вже на третій рік вистачає цього насіння. Так, чорна редька, теж лишилося насіння, хороше, хороше, рекомендую, схожість сто відсотків. Дуже класно. Так, і морква ось така лишилась насіння. Це теж буду третій раз її сіяти. Ну, до речі, що ще хочу сказати. Логічно, що є ще таке насіння, як весняний. Ну, а це цибулька семилітка. Вона зійшла, посіяла її на таку розсаду. Знаєте, що вона багаторічна. Це квіти лілії, це так цибулька, щоб зараз щипати зелену. Ну і ось ще лілії. Вони в мене були в цих горщиках, так я їх і не пересадила, руки не дійшли. І ось так повилазили. Ну, вже в цьому році обов'язково треба розсадити. А це птицемлечник або віфлеємська зірка. Ось так листячко жовкне, пропадає, і тоді білі квіточки з'являються. Ну що ж, бажаю всім гарного врожаю, сильного.